Ми представляємо інтереси вашого кредитора «Кредит Каса» згідно договору доручення стаття 1000 ЦКУ. Маєте заборгованість 4504 гривні 20 копійок. З них 3000 по тілу, 4 гривні 20 копійок відсоток, пеня 1500 гривень. У вас більше 1800 днів просроченої заборгованості.
Скільки?
У вас більше 1800 днів просроченої заборгованості. На сьогодні є можливість закрити по кредиту кредит за 2000 гривень по акції лояльності.
Бляха. Досить непогана акція, я можу сказати. Я подумаю. Я можу вам сказати велике величезне спасибі за таку акцію, і я подумаю.
А сьогодні останній день, коли вона діє, сьогодні та думати вам потрібно сьогодні до 18:00, оскільки
А, ні, я сьогодні зайнятий, я сьогодні по поводу цього питання думати не буду.
а чого у вас вже багато днів просроченої заборгованості, ви все ще про це навіть не думаєте.
Скільки багато?
Більше 1800.
Ну, це хіба багато?
Ви знаєте, ваш кредитор має право подавати до суду з метою примусового стягнення.
1800 днів? Це взагалі нічого. Уже немає права. Ви проїбали всі терміни.
У вас термін давності погашення кредиту 50 років. Весь цей час кредитор має право подавати до суду з метою примусового стягнення.
Ну, це ти будеш розказувати комусь іншому. Ну, цю нісенітницю будеш розказувати комусь іншому. У вас були 3 роки, ви сиділи, надзванювали, хуйньою займалися, а тепер уже все залежить від мене, від мого бажання. У вас вже немає ніяких прав взагалі. Ви підете до суду, з вас будуть сміятися. Фахівець. Ти ніякий не фахівець, ти обикновенна дурілка.
Андрій Олександрович, а ви десь працюєте?
Так, працюю.
А де працюєте?
В суді.
Ви що, ви не знаєте, що в суді розглядаються ці справи по давнім кредитам?
Ніхто не розглядає такі справи в суді.
В вашому
Ви про що?
суді таких немає, ви не в цивільно-адміністративному, в вашому суді не цивільно-адміністративні суди розглядаються?
Ні, немає таких, немає. У жодному суді таких справ немає. Ніхто не подає до суду з такими справами.
Не хочете?
Ви брешете, просто брешете мені і все. Ви вводите мене в обману. Ви, звичайна аферістка. Шахрайка, ви телефонна шахрайка.
А це законно взагалі взяти кошти по кредиту і ні копійки по ньому не сплачувати?
Так.
Ви ж ні копійки не внесли по вашому кредиту. Да, по якому закону?
По моєму особистому.
Назовіть мені букву закону по тому, по якому можна не сплачувати кредити.
Ні. Я не збираюсь вас...
Ні, то кредит, тобто ви говорите про...
Ну все, коротше, йдіть до суду. Все, беріть документи і йдіть до суду.
Вам і сказати нічого, ви не треба кидати слухавку, поговоріть зі мною.
Ну, давайте, кажу, я, ну, все, вперед.
Люди починають хвилюватися, коли в них слова кінчаються.
Ну, що, враховуйте, що так само і зі мною.
Тоді люди починають кричати, я чую по вашій інтонації, що ви хочете слухавку кинути, а не потрібно. Ви працюєте, ви маєте заробітну плату. В суді сплачують. Я не думаю, що в суді затримують комусь заробітну плату.
Ні, не затримують. Більше того, у мене взятків багато.
Це десь на базарі людям затримують.
Я ще й корупцією займаюся, у мене багато взятків. У мене грошей достатньо.
Так закрийте оці 2000 по акції лояльності.
Ні, не закрию. Принципово не закрию.
І ми вас... А навіщо вам ці принципи?
Тому що я принципова людина.
Тим паче такі. І що ви виграєте, маючи такі принципи?
Якщо
3000 гривень вам оце...
я вам заплачу кошти, це у вас буде мотивацією докучати надоїдливими цими дзвінками інших людей.
Ви розумієте?
Таким чином я буду спонсорувати шахраїв.
А
А я проти шахрайства.
ви не розумієте, а ви не чуєте, а ви не хочете зрозуміти про те, що ви сплачуєте не нам, ви сплачуєте вашому кредитору, який надає людям кошти, якщо в них на життя з якоїсь...
Я не буду сплачувати нікому. Ви всі разом одна велика мошенническа группировка.
Почекайте, вам кредит... Ми не всі разом.
Так, ви всі разом.
Кредитор, ваш кредитор собі, ми собі.
Ну, чому ж кредитор мені не телефонує?
Андрій Олександрович,
Кредитору кошти не потрібні. Телефонуєте тільки ви.
кредиторам телефонував тисячу днів, ви не реагуєте.
Ну, він не телефонував, він бреше, ні.
І от вони до нас звернулися.
Не телефонував.
Телефонував, нас велися запис всіх вам дзвінків. Ми не винні, що ви трубки не берете, вам телефонувалося.
Не телефонував, це вас вводить в оману.
Ваш кредитор дає людям. Не будемо про це сперечатися, чи думатиме, як вирішувати питання.
Я вже вирішив.
Що важливіше?
Чому це я повинен думати за вас, як вирішувати ваші питання? Самі собі думайте.
Послухайте, ваш кредитор дає людям кошти в кредит, коли в них на життя не вистачає з якихось причин. А ви не думали, що якщо людям, послухайте, ми не сперечаємося, чому вам телефонували, послухайте.
А для чого ви мені тоді мені надзвонювали, просили мене, умоляли мене на колінах, щоб я взяв кошти?
Ви не думаєте, що якщо б ви повернули ці кошти, то вони б пішли на допомогу матеріальну якимось іншому, а так комусь відмовлять через те, що в компанії грошей не вистачить.
Від.
Так несіть оплату по кредиту. Ми сплатимо податки, а також витратимо всі кошти на нові кредити для інших людей, яким, може, не вистачає зараз Зараз важкі часи, багатьом не вистачає.
Справа в тому, що вони мені надзванювали, мене просили, умоляли, щоб я взяв у них кошти.
У вас хороша зарплата, у вас вистачає.
Я один час відмовлявся, потім я пішов їм на зустріч.
Чому вас мають, чого вас має хтось умолять? Я не розумію.
Я не знаю, чому вони це робили?
А чому вони мали це робити?
Я не знаю, чому вони це на постійній основі мені телефонували і на колінах у мене просили, щоб я взяв ці кошти.
От да, вони вимагали кошти назад, а ніхто вас... Ніхто, я не знаю, чому вас просили. Я знаю, що вам потрібно повернути назад з відсотками. От і все.
Ні, вони мене просили, щоб я взяв ці кошти, я один час досить довго я відмовлявся, а потім вони мене уговорили.
Тобто ви зараз знайшли причину несплати. Те, що вони просили взяти кошти, це у вас причина несплати.
Я їм зразу говорив, що я не буду повертати.
Так взяли б і повернули назад зразу.
Так я ж їм зразу казав, що добре, я йду вам на зустріч, я візьму кошти, але я їх повертати не буду. Вони мені сказали, добре, нема проблем, тільки візьми. Так і було.
Ну, це не причина зараз не сплачувати. У вас є законні підстави, документи, ви в документах, ви підписували документи, де ви кажете, де ви підписали в письмовій формі, що ви будете повертати ці кошти.
Як це не причина? Це якраз є причина. Я їм зразу казав, що я не буду платити нічого. Ні, такого не було.
А те, що ви в усній формі говорили, ви можете зараз це просто вигадувати.
Тоді беріть цю письмову форму і йдіть до суду.
Цей діалог ніде не зберігся. Так що досить вигадувати, йдіть платіть кредит.
І беріть цю письмову форму і йдіть до суду. Все просто.
Які саме записи з ваших всіх записів за 3 чи 4 роки, що з вам телефонують, ми маємо взяти?
Ну ви тільки що казали, що я у письмовій формі погодився повертати кошти.
Да.
Беріть цю письмову форму і йдіть до суду. В чому проблема, я не розумію.
Тому що ми хочемо, щоб ви зекономили свої кошти і закрили факт радянський.
Не хвилюйтеся за мене, мене коштів достатньо.
А по суді, послухайте мене, а в суді ви будете витрачати утримки суду, судовий збір і послуги адвоката.
Ну, перестаньте. Не треба за мене хвилюватися.
Вам це буде дорожче. Плюс приватний виконавець свій відсоток візьме.
Нічого страшного. Не хвилюйтесь. Ви не хвилюйтесь за мої кошти. Вам головне треба повернути свої, правильно? Ви сидите 1800 днів, надзванюєте і цю хуйню мені говорите. Для чого це все? Давно б вже пішли, я б давно вже розрахувався з усіма. Вам не соромно надзванювати стільки днів? Це ж не 18 днів і не 180.
Ні, мене соромно. Ні, не соромно.
А, у вас немає ніякого сорому, да? Я понял.
А вам оце, як, що вам телефонують, що ви весь час комусь винні. Ви не хочете позбутися цього тягара, що весь час винні?
Чудово. Я нікому нічого не винен, а по приводу дзвінків чудово, я задоволений.
Ви задоволені?
Так. Одне єдине мене не дуже влаштовує, що ви останнім часом дуже рідко телефонуєте.
Так наші дзвінки не припиняться. А як закінчиться термін...
А якщо можна, то частіше. Бо раніше ви частіше телефонували, а останнім часом ви взагалі рідко телефонуєте. Це мене не дуже влаштовує.
А ким, ви бачите, а ким ви працюєте в суді, уточніть?
Суддєю? Як?
Суддею?
Так.
І оце вас не вистачало до зарплати 3 тисячі, які ви взяли і не повертаєте?
Ви про що? Коли це мене не вистачало?
Тіло кредита 3 тисячі гривень.
У мене завжди були кошти. У мене були кошти завжди.
Тіло кредиту 3 тисячі гривень.
Так мене просили, щоб я їх взяв, розумієте? Я пішов їм на зустріч.
Ви розумієте, що ви зараз говорите нісенітниці?
Ні, я говорю так, як було.
Це не важливо. Це все ваші слова, на яких немає доведень.
Ну то, а для чого тоді задаєте питання?
І це не значить, що ви від того, що ви тоді сказали, що не платитимете, що вам справді можна не платити. В документах у вас було чітко чорним по білому написано, що платити ви зобов'язані. І не треба зараз шукати відмовку від несплати кредиту.
Я не розумію, в чому проблема? Ви сидите і пробуєте в мене видурити кошти. Беріть ці документи і йдіть до суду. В чому проблема? Я взагалі не розумію. Я підозрюю, що у вас немає ніяких документів і ви взагалі нічого не можете зробити. Це все брехня, що ви говорите. В інакшому випадку ви б давно вже пішли до суду. Ой, блядь, яка у вас там курятник, охуїти просто.
Уточніть, а ви користуєтесь електронною поштою? Назвіть вашу адресу електронної пошти.
Для чого? Ви можете йти до суду, ну, ви йдіть до суду, там не моя електронна пошта для подачі заяви до суду не потрібна.
А мені цікаво просто дізнатись, уточнити цю інформацію.
Позовну заяву можете писати без моєї електронної пошти.
Андрій Олександрович, а ви знаєте, якби внесли оплату по кредиту, ми б частину коштів гарантовано перерахували для допомоги ЗСУ. Вже хлопців і дівчатам купляли генератор електроенергії, замаскування і багато іншого.
Ну перестань, ну ти себе дурити тепер клеїш. Для чого ти продовжуєш читати цей скрипт? Ти ж прекрасно вже розумієш, що воно на мене не діє.
Андрій, я, значить, зараз фіксую вашу відмову оплати по вашому кредиту і рекомендую кредитору подати до суду з метою примусового стягнення. До побачення.
Супер.
Ось така в нас хуйня, малята.